У скарбничці кожного є колекція фільмів різних жанрів. Деякі легко перераховувати, всі сподобалися картини, інші назвуть від сили пару стрічок, смаки і переваги у всіх різні, страхи теж унікальні, тому найстрашніші фільми в світі комусь буде дивитися смішно, а кому-то моторошно. Страх – одна з найсильніших емоцій. Можливо, що любов деяких глядачів до страшних фільмів викликана бажанням випробувати за допомогою кінематографа почуття страху. Дізнаємося, який фільм визнаний найстрашнішим. Комусь подобаються кінокартини про зомбі, хтось віддає перевагу фільмам жахів, де багато привидів і надприродних явищ. Є ті, хто обожнює страшні фільми про акул або українські фільми жахів. Найстрашніший фільм про привидів завжди лякають фільми про потойбічне. Від вихідців з іншого світу неможливо сховатися, вони можуть наздогнати в будь-якому місці. Швидше за все, через це фільми про привидів завжди користувалися успіхом. Страшні фільми про привидів не можна назвати якийсь один найбільш страшний фільм про привидів. У п'ятірку найбільш страшних потрапив «Таємниці старого готелю». За історію кіно саме його називають найбільш обеззброюючим з фільмів жахів. Режисер Тай Ост зміг від гумору і комедії перейти поступово до найпотужнішого фільму жахів, непідробно моторошним визнаний фільм «Притулок». Його зняв режисер А. Байон. Сюжет вельми трагічний і наповнений непідробно жахливими сценами. У фільмі розповідається про покинутий сирітський притулок. Орен Пелі, будучи молодим режисером, зняв картину жахів «Паранормальні явища». Це історія молодої пари, яка переїхала в новий будинок, де, як виявилося, вже є якийсь мешканець. Причому цей мешканець зовсім не радий новому сусідству. Страшний фільм про привидів «Паранормальне явище». Близько 30 років глядачі дивляться страшний фільм, назва якого «Сяйво». Свого часу її режисер Стенлі Кубрик отримав за цю картину антинагороду «Золота малина», так як його режисерська робота була названа критиками найгіршою. За сюжетом сім'я приїжджає в готель, побудований на місці старого індіанського кладовища, куди глава сімейства влаштувався на час мертвого сезону сторожем. Ще одна страшна картина «Дзеркала». Протягом 2 годин вона тримає в напрузі, дія відбувається в давно згорілому супермаркеті, який щодня обходить старий сторож. Найстрашніший фільм про зомбі серед найбільш популярних кіногероїв можна з упевненістю назвати «Зомбі». Знято багато фільмів, де живі мерці потрапляють у світ живих з єдиною метою – вбивати. На рахунок того, який з страшних фільмів про зомбі найстрашніший, можна посперечатися, однак багато хто сходиться на думці про те, що кінокартина «Світанок мерців», знята в 1978 році, поки залишається на лідируючих позиціях. Найстрашніший фільм про зомбі «Світанок мерців». «Світанок мерців» можна назвати класичним фільмом жахів.
де жменька людей ховається від зомбі в торговому центрі. Картина виявилася успішною так само і завдяки талановитій грі акторів. Багато любителів фільмів про зомбі високо оцінили репортаж, який знятий в стилі документалістики. Найстрашніший фільм про акул. Вперше фільм про акул зняли на початку минулого століття. Він був заснований на реальних подіях. Акула – смертоносний, страшний хижак. В зв'язку з цим і фільми про них наводять жах. При перегляді постійно відчувається страх смерті. Прийнято вважати, що найжахливіший фільм про акул – це «Щелепи». Він зумів зробити справжній фурор серед глядачів, вийшовши на екрани в 1975 році. Це підтверджує той факт, що при 7-мільйонному бюджеті картини в прокаті вона зуміла зібрати близько 470 мільйонів. Крім того, вона відзначена 3 Оскарами. Картина здавалася настільки правдоподібною, що на деяких пляжах значно знизилася кількість відпочиваючих. Стівен Спілберг зумів так правдоподібно зняти цей фільм жахів, що люди реально почали побоюватися бути з'їденими акулами під час купання. «Щелепи» – найстрашніший фільм про акул. За сюжетом молода дівчина вирішила скупатися вночі, проте стала жертвою великої білої акули, яка з'явилася неподалік від берегів курортного містечка Еміт. Не дивлячись на вимоги поліції, мер курорту відмовився закрити пляж після появи першої жертви, не бажаючи втрачати основний дохід місцевого бюджету. «Щелепи» залишався хітом багато років, подібного сильного ефекту ще не вдавалося домогтися жодному фільму про акул. Навіть сиквели цієї картини не змогли жодного разу переплюнути першу частину за популярністю. Належного успіху вони не отримали. Найстрашніший російський фільм. Багато хто воліє дивитися фільми жахів імпортного виробництва, проте є чимало хороших, вартісних страшних фільмів, знятих Україною. У 1992 році на екрани вийшов фільм «Дотик», який можна вважати найбільш страшним серед вітчизняних. Іноді мерці повертаються. Такий слоган цієї кінокартини. «Дотик» не відрізняється спецефектами. Проте напружена атмосфера зберігається протягом усього перегляду. Увага глядачів концентрується не завдяки раптовим появам монстрів або спецефектам, а завдяки дзвінкій тиші, що створює гнітючу обстановку. У світовому прокаті «Дотик» з'явилося тільки в 1999 році. Фільм має вікові обмеження. Фільм «Дотик» – перший український фільм жахів, жанр фільму містичний трилер. Критики дали йому високу оцінку за створення гнітючої атмосфери. Успіху сприяли і талановиті актори, які зіграли в цьому фільмі. Це Олександр Зуєв, Ігор Пушкарьов, Мар'яна Полтева, Всеволод Абдулов та ін. Продовження у фільму немає, хоча багато глядачів хотіли б дізнатися, як склалося в подальшому життя героїв. Так само редакція «Дізнайся все» пропонує вам почитати про найпершому фільмі в світі, так би мовити, зануритися в світ історії кінематографа.